Так, і пропоную вам ще один варіант сортування курточок. Так, таке пальтішко. Розмір сто тридцять чотири сто сорок. Далі такі штани, п'ять-шість років. Ну, вони такі досить теплі. Я так думаю, ну, такі, знаєте, не може не зовсім прям зимові, але на флісі йдуть такі. Зима буде осінь. Далі така сто грамовочка дев'ять-десять років. Така сто грамовочка буде на сто двадцять два зріст. Дуже класні тедіки на десять-дванадцять років. Вони йдуть, можна як курточку одягати. От, на хебешці, тут хебе. Ну, такі приємні до, до тіла будуть. А, далі сто грамовочка десять одинадцять. А, далі така. Ще одна тедік меховушечка. Далі така тедік м'якусечка, сто четвертий розмір. дванадцять тринадцять сто грамовочка. Така курточка осінь, тепла осінь. Ой, холодна осінь, вибачаюсь, на чотири роки. Далі така сто шістдесят четвертий розмір. Вітровочка сто десять сто шістнадцять. Ще одна така міховушечка сто шістнадцять. Е, така на флісіку буде розмір сто десять сто шістнадцять. Е, така курточка на флісі, холодна осінь, зима. Далі парочка сто тридцять чотири на дівчинку. Така сто тридцять чотири сто сорок. Далі сто десять сто шістнадцять. п'ять-шість років. Така сто грамовочка буде. Така дівчинка підліткова. Ці будуть також в різних розмірах, сто двадцять вісім. Така вітровка ще йде, дуже класна. сто тридцять чотири сто сорок. Деякі паперові бірки відсутні. Такий костюм сто сорок шість сто п'ятдесят два на осінь. сто грамовочка десять одинадцять. З капюшончиком така буде на шість-сім років. Так, сто десять сто шістнадцять вітровка. Штанішки сто сорок шість сто п'ятдесят два осінь. Класний костюм, такий теж осінній, прогулянковий на дівчинку. Штанішки такі і вітровочка. Ага, ось ще один такий. сто тридцять чотири сто, сто сорок. Далі сто грамовочка дванадцять тринадцять. Штанішки. Далі такий софтшел сто тридцять чотири і сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім софтшел на фліску. Бачите, такий класний. Замовляйте.